Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа два два за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем вправа два крапка два. Під час виконання завдання я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії PowerPoint. Налаштуємо переходи для даної презентації. Вибирайте будь-який з ескізів слайдів. Давайте виберемо, наприклад, другий. І переходимо на вкладку «Переходи». В групі «Перехід до цього слайда» потрібно вибрати перехід «Відкривання». Якщо зразу даний перехід у вас не відображається, то натискаєте кнопку «Додатково» ось сюди. І відкриваються всі переходи. Вибираємо «Відкривання». Бачимо, даний перехід відкриває справа наліво, а нам потрібно, щоб відкривало знизу справа. Для цього вибираємо параметри ефекту і вибираємо знизу справа. Тепер налаштуємо тривалість даного переходу, збільшимо трішки, в групі хронометраж поставимо півтори секунди. І застосуємо даний перехід до всіх слайдів. Для цього натискаємо на кнопку «Застосувати до всіх». Можна зразу переконатися, що працює. Запустимо презентацію спочатку. Клацаємо лівою кнопкою миші і бачимо, що в нас слайди змінюються з переходами. Давайте вийдемо зараз з презентації і повернемося назад на вкладку «Переходи». Ще налаштуємо трішки, а саме встановимо час демонстрації кожного слайда. Ось тут під зміну слайда, там де після, поставимо ось цей прапорець і встановлюємо дві секунди. А от прапорець біля клацання кнопки миші знімемо. І застосуємо це для всіх слайдів. Тепер в нас всі слайди будуть змінювати автоматично через дві секунди. Якщо в нас знятий прапорець, ось цей клацання кнопки миші, то ми не зможемо перемикатися між слайдами натисненням лівої кнопки миші. Давайте запустимо нашу презентацію і переконаємося в цьому. Бачимо, через дві секунди в нас змінюється. А якщо клацаємо лівою кнопкою миші, то слайди не змінюються.
Тепер вже клацаємо лівою кнопкою миші. Ну, я думаю, ви помітили, що ви не встигли прочитати весь текст на слайдах, там, де є більше тексту. Проведемо репетицію та збережемо тривалість показу кожного слайда. Це можна зробити автоматично. Виберемо перший слайд, переходимо на показ слайдів і ось тут вибираємо репетиція часу. Єдине, що я зразу скажу, в зв'язку з тим, що слайдів багато, давайте я зроблю тільки для двох слайдів, щоб було швидше. Ну а вам потрібно буде зробити це все для всіх слайдів. Тобто, коли ми запустимо репетицію, вам потрібно буде прочитати, що знаходиться на даних слайдах. Отже, запускаємо. Бачимо, у нас є ось тут відлік часу. Я вам розкажу про відкриття нових земель та навколосвітні подорожі. Натискаємо ось тут кнопку «Далі». Переходить на наступний слайд. Розкажу про визначних мандрівників Марко Поло, Христофора Колумба, Фернандо Магеллана. Ну і ви натискаєте кнопку «Далі», а я натискаю кнопку «Закрити». І в мене з'являється ось таке вікно. Коли ви пройдете повністю всю презентацію, всі слайди, то у вас воно також з'явиться, де буде показувати загальна тривалість показу слайдів. Натискаємо «Так». І тепер перейдемо на переходи. Бачимо вибраний перший слайд. І в нас було дві секунди, тепер тринадцять. На другому було також дві секунди, тепер тринадцять п'ятдесят сім. І у вас тепер зміниться для всіх. Ось тут я не змінював, то так дві і залишилось. Тепер, коли ви запустите презентацію, то ви встигнете розказати чи прочитати весь даний текст. На першому слайді я багато розказував вам, через це в мене зараз не переходить. Ось тепер перейшло. Я розкажу вам про визначних мандрівників Марко Поло, Христофора Колумба та Фернандо Магеллана. Ну і так далі. Вийдемо з презентації. Для цього, наприклад, натиснемо клавішу Escape на клавіатурі і збережемо презентацію у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти як», а не зберегти, бо зберігаємо в іншому місці. Вибираємо огляд. І в мене власна папка знаходиться на робочому столі, а ім'я презентації буде те саме, вправа два два, зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!